То все ж таки, що таке поліс страхування життя і навіщо він тобі потрібен? Ну, перш за все, це рівень твоєї відповідальності перед тими людьми, які від тебе залежать. Це раз. По-друге, це гарантований твій захист фінансового рівня, добробуту твоєї родини. Ну і, звичайно ж, по-третє, це твоя впевненість в майбутньому. Адже за статистикою люди, котрі мають поліс страхування життя, живуть значно довше. І знаєте чому? Тому що вони знають, що у них будуть гроші. І, звичайно ж, є ціль їх витрачати. Якщо ти знаєш, що в тебе є певна сума грошей, то в тебе є ціль і бажання, куди їх потратити. Тому не зволікай, оформляй собі поліс страхування життя і автоматично продовжуй своє життя.